Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про роботу польського сейму. Є вже, до речі, перші результати. І так само поговоримо про те, як минула влада налаштовувала мешканців Польщі проти Європейського Союзу, проти європейської інтеграції. В чомусь я з ними згоден, в чомусь я з ним, з ними не згоден, але загальний вектор, звісно, він був все ж таки в сторону Європейського Союзу негативний. Тож ми сьогодні про це все поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую всім, хто ставить лайки, хто пише свої коментарі, хто підписується на канал. Ви дуже сильно допомагаєте боротися з російськими ботами, ви дуже сильно допомагаєте розвиватись каналу, тож від всього серця дякую кожному своєму постійному глядачеві. Отже, власне, ми будемо сьогодні, наша тема буде так розділена на дві підтеми. Спочатку ми поговоримо про перші взаємовідносини нового Сейму з Європейським Союзом, що є дуже важливо для майбутнього всієї Польщі. І так само далі поговоримо про перший позитив, якого вдалося добитися, власне, новому польському Сейму, тому як Польщі було виділено цілих п'ять мільярдів євро. Що і для чого, ми поговоримо просто зараз. По-перше, Павел Яблонський, це представник партії «Право і справедливість» минулого уряду. Він працював, якщо я не помиляюсь, в Міністерстві закордонних справ заступником. Він висловив серйозну занепокоєність щодо можливих змін в Європейському Союзі і в рамках дискусії в Сеймі він вимагав швидкого розгляду проекту резолюції щодо змін до договорів Європейського Союзу, який може суттєво вплинути на структуру і організацію всього Союзу. Яблонський підкреслює, що важливе голосування щодо двохсот шістдесяти семи поправок відбудеться в Європарламенті, воно на сьогоднішній день вже відбулося. Він закликав прискорити розгляд проекту та внести його до порядку денного пленарного засідання, наголошуючи на серйозності операції. Натомість маршалок Сейму, це новий маршалок Сейму, Шимон Головня, відповів, що проект резолюції вже переданий до Комітету з європейських справ для розгляду в першому читанні, і він зауважив, що це досить складний текст, його потрібно дуже серйозно і плідно вивчити для того, щоб розуміти, що після проголосування може чекати на Польщу і взагалом на весь Європейський Союз. Натомість депутати від партії «Право і справедливість» вважають це питання важливим і закликають представників, польських представників в Європарламенті виступити проти запровадження цих змін, тобто знову там накладати вето, голосувати проти цих поправок, бо, на їх думку, це може великою мірою змінити структуру та принципи Європейського Союзу. На краще зміняться, зміниться Європейський Союз чи ні, нам покаже тільки час, але в загальному Якщо дивитися так на, на весь, на всю політику там ПІСу, Право і справедливості за останні там декілька років, то можемо побачити, що все ж таки вони більше пропагують політику заперечення проти Європейського Союзу. Були і є справді хороші рішення, на мою думку, так, для мене, наприклад, хороші, що стосується там прийняття біженців нелегальних, розподілення їх по квотам. В цьому плані я підтримую повністю і президента Польщі Анджея Дуду, і колишнього прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, які досить серйозно боролися проти того, щоб оці квоти були введені, квоти на примусове переселення по всіх країнах Європейського Союзу біженців, які нелегально потрапляють на територію Європейського Союзу. Тут я їх підтримую, бо Польща завжди вона дотримувалась політики недопущення таких нелегальних мігрантів на свою територію. Це є їх право і, в принципі, для мене це є досить позитивним, тому як ми можемо бачити, що відбувається, наприклад, в Німеччині, що відбувається у Франції. На це не можна не звертати уваги. Хтось в цьому рішенні може там мене не підтримувати, може не підтримувати Дуду і Моравецького. От, але е, я це підтримую, це було хороше рішення. Що ж до е, поганих рішень, як на мою думку, то це є е, постійне перенесення, скажімо так, е, судової реформи в Польщі, тому як вони її не хотіли робити. На жаль, е, незважаючи на хороші рішення, судова реформа в Польщі є потрібна, тому як на сьогоднішній день ручна прокуратура, ручні суди в Польщі, які працювали на право і справедливість, вони мають місце бути. Дуже добре, що це розуміє опозиція, яка зараз прийшла до влади, і я дуже сильно надіюсь, що вони проведуть цю судову реформу, що верховенство права в Польщі буде відновлено. Це є дуже важливим для того, для економічного розвитку Польщі, тому як на сьогоднішній день практично всі гроші, які ЄС виділяв для Польщі, в тому числі, до речі, друзі, і на утримання українських біженців ще від початку війни, Польща не отримувала жодних коштів, і все, власне, через цю судову реформу, тому як е, ця, суд, е, та, якби, е, та ситуація, яка на сьогоднішній день є в Польщі з судами і є в Польщі з прокуратурою, вона суперечить вільній демократії і суперечить верховенству права. Звісно, що Європейська комісія не може е, на це дивитися і не може просто так це спускати крізь пальці, якщо це стосується країни, яка на сьогоднішній день є і в Європейському Союзі, і є в НАТО. І є вже, власне, перший позитив також, е, який прийшов з е, Європейського Союзу, з Єврокомісії, тому як е, Польщі буде виплачено п'ять мільярдів євро Так. Європейська комісія дала зелене світло на виплату Польщі п'яти мільярдів євро з авансів з модифікованого національного плану відновлення. Тобто, так, за, за останній час, я би навіть сказав, там від, як мінімум від початку війни в Україні, це перша, перша така досить серйозна сума, яку було виділено для е, Польщі, не на якісь там е, загальні потреби, а на конкретні діяння, і ми зараз про них поговоримо. Це не ті кошти, які були заблоковані через судову реформу, власне, бо через судову реформу було, е, я навіть не можу підрахувати, яка там загальна сума. От, а це кошти з програми Repower E U, і ці кошти можуть надійти до Польщі ще до Різдва, тобто досить швидко е, буде зроблено цей переказ. І п'ять мільярдів євро, це близько двадцяти двох мільярдів злотих, що є досить значною сумою. Це фінансування виділяється в рамках програми Repower E U, щоб допомогти звільнитися від залежності від викопаного палива з Росії. Тому як весь Європейський Союз сидів досить гостро на російських енергоносіях, бачимо, що зараз якби ЄС виділяє ці кошти для різних країн якби, цього Союзу, і Польща нарешті отримує також гроші для того, щоб стати більш незалежною, модифікувати свою енергосистему і стати більш незалежною від російських енергоносіїв. Угода про виплату п'яти мільярдів євро авансом не означає, що кошти з національного плану реконструкції були розблоковані. Виділення грошей все ще залежить від стану верховенства права в Польщі. Ось так говорять в Єврокомісії. Тож, власне, повертаючись до, до того, про що ми говорили, ЄС чітко тримає на контролі цю судову реформу. І перше, що вони будуть очікувати від нового уряду, який буде сформований, власне, опозицією, яка постійно говорила також про цю судову реформу, вони будуть очікувати відновлення верховенства права. Як тільки це буде зроблено, повірте, що до Польщі поступить дуже і дуже багато коштів, дуже багато різних фірм або повернеться, або зайде до Польщі для того, щоб тут інвестувати кошти. Люди будуть себе відчувати спокійніше, бо вони будуть розуміти, що просто так, там за якусь політичну незгоду або за якісь діяння, в яких вони не винні, їх не будуть тримати у в'язницях без суду або навіть із судом. Тому ситуація, на мою думку, має покращитись. Я дуже сильно очікую цього. І е, так, навіть дивлячись з практики, то після проведення судової реформи, після проведення е, реформації прокуратури, повірте мені, що дуже багато людей з польських в'язниць буде просто випущено е, одним днем, буде якась амністія, тому як дуже багато людей сидять е, через недбалість прокуратури, через недбалість прокурорів, через їх небажання е, розбиратися і справді е, садити тих, хто винен. І е, я думаю, що це м, буде таким дуже визначальним днем для всієї Польщі. От, е, свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю, друзі, вам гарного дня і до нових зустрічей.